YoYo, всім привіт! Мене звати Яна, і ми з вами продовжуємо гру Figment 2. Наливайте собі чайок чи кавку, у мене кава. І будемо продовжувати. Як ми можемо пам'ятати, то оцей візерунок показує нам, на які книжки можна стрибати. Точніше, не то, що можна, на які потрібно, на які не потрібно. Ой-ой! І пушки, і тостери, блін, все, що хочеш. Подожди, дай, дай, я буду бити тебе. Подожди, отак. Отак, отак. Отак, і ще разок давай. Фу, нарешті. У мене аж отшибло, куди треба було бігти. Ну, пішли назад. Я чого-то... А, двічі треба було туди, все, зрозуміла. Я трошки забулась. Надо було сфоткати. <laughs> Надо було сфоткати. Ну нічого, ми двічі туди сходимо. Я сподіваюся, що вони не респаунляться. Пошли. І ось сюди ще разок. Побігли, побігли. Угу. Тут якесь червоненьке щось. Це, мабуть, тут спогади. Та, тут спогади. Ти диви.
More shards.
Так, а де субтитри? Вони не вимкнулись? То щось поки що я не бачу субтитри. У нас 30%. Окей, пішли, пішли назад тепер. Тепер пішли.
All this wisdom, don't you get inspired by all these full of words?
Стільки мудрості! Тебе не надихають усі ці книжки, наповнені словами?
Nah, what are words without actions?
Аж ніяк. Чого варті слова без діла?
They can move you, give meaning to your actions, make you think.
Ой, ми зависли. Надати смисл, змусити тебе думати.
Guess you wouldn't understand.
Напевно, тобі це важко зрозуміти. Да, він у нас, я б сказала, людина, але це не людина, существо, яке довіряє тільки мечам. Дивися, ліворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, потім ліворуч, праворуч, ліворуч.
Ugh, all these books look the same.
Усі ці книги виглядають однаково.
One more time.
І ще раз. В смислі, я все правильно зробила? Здрасте. Ліворуч, ліворуч, праворуч. Спочатку ось сюди, потім ліворуч, ліворуч і праворуч. От так. Тепер ось сюди. Ліворуч. Іди туди. Ліворуч. І ще раз ліворуч, а потім праворуч. Та що ти сьогодні висиш у мене? Ой, це опять жовтий, червоний, синій. Десь жовтий, синій, червоний, жовтий.
Червоний. Ой, жовтий, фіолетовий, синій. Фіолетовий. Жовтий. Жовтий. Червоний. Ага! Синій. Де був синій? Ви мене запутуєте. Червоний. Так, червоний. Блін, синій. Фіолетовий. Ви мене запутуєте, я не можу так. Фіолетовий. Синій. Червоний. Ось це синій. Так, подожди. Жовтий. Красний. Ага! Як важко. Фіолетовий. Фіолетовий. Синій. Синій. Червоний. Червоний. Жовтий. Дуже важко запам'ятовувати, коли воно ще й крутиться, поняв? Я ж забула, куди нам іти. Ліворуч, по-моєму, а потім праворуч. Надо було опять сфоткати. А, опять пушки. Ми, знаєш, напролом трошки все це робимо. Ну, зато швидко. Зато швидко. Так, у мене отшибло, куди нам треба. Так. Ми таки туди сходили, туди сходили. І, по-моєму, зараз ось сюди треба. От зараз вроді сюди. Я не впевнена. О, сюди. Сюди, окей. О, новий шлях. Да, це новий шлях, дивись. Давай фоткать, того що я, коротше, я забуваюся. Я забуваюся і все. Я просто трошки забуваюся. Так, зараз ми праворуч, потім ліворуч. Праворуч, потім ліворуч. Давай, пішли. Пішли. О. Ах, що це таке? Шпаківня. Пхнути ногою. Ага. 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 Ага.
Я не знаю, що ми з тобою робили, але щось спрацювало. От взагалі не поняла, коротше, що вони від нас хотіли. Ну, ладно. Будемо вважати, що нам пощастило, або, може, ми просто інтуїтивно зробили. Ах, ти ж собака така. Зробили все правильно. О! Оце ми кучу здоров'я потратили. Такс, ми зараз ось сюди прийшли, і зараз нам вроді треба ліворуч. Ой, подожди, праворуч. Так, праворуч. Щас помрем. Ось сюди.
Hey, Dusty, do you ever wonder if all of this really exists?
Гей, ти ніколи не замислювався над тим, чи існує все насправді?
Why would I? I can see it exists.
Чого б це? Я бачу, що воно існує.
How do you know we're real and not, like, part of some fiction?
Так, але звідки нам знати, реальні ми чи ні? Може, ми просто вигадка?
Figment of someone's imagination!
Плід чиєїсь фантазії?
Jeez, you really gotta stop reading so many books.
Ну ти даєш, тобі справді не варто так багато читати. Ага. Я тепер. Ну, пішли отуди, ось сюди. Ах, по жопки нам дали. Пішли сюди. Тут зберемо згадки оці. І потім повернемося і повернутись і ліворуч. Це вони нас, поняв, хочуть запутати. Не вистачає. Дуже мало, надо ще.
Dusty, where do opinions come from?
Дасті, звідки приходять судження? Гадаєш, існують іще якісь інші розуми?
Do you think other minds exist?
Nah, not really.
Глянь.
But what was there before the mind then?
Але нащо було?
There couldn't have just been nothing, right?
Не могло ж зовсім нічого не бути, чи не так?
I guess we'll never know for sure.
Я думаю, ми ніколи не дізнаємося, напевне. Так, ми ще отак і побігли. О, і сюди тепер. Чого ти не запригуєш? А! Чого ти не проходиш? Я ж бачу книжку. Гля. Ти це бачиш? Він не хоче йти. Це дуже дивно. Ще раз треба зайти на кнопку, може. Я щас помру без здоров'я. Глянь, він не хоче сюди залізти. Може, воно зависло? У мене ощущення, що сьогодні гра зависає. Що сьогодні зависа гра.
Their minds exist?
Nah, not really.
Бачиш?
But what was there before the mind then? There couldn't have Been nothing, right? I guess we'll never know for sure.
Напевно, ми ніколи не дізнаємось. А чого ти не хочеш? Гля, я ж бачу, що сюди треба. Дуже дивно. Може, це теж якась загадка? Я нікуди не можу взагалі потрапити.
Not really.
But what was there before the mine then? There couldn't have just been nothing, right? I guess we'll never know for sure.
Коротше, у мене баганула походу гра того, що я минут 15 не могла нічого зробити. Це, коротше, взагалі якийсь капець був. Давай ми спочатку сфоткаємо теж. Це взагалі була жесть. Я тут і туди, і сюди, і так, і сяк, і едак. А воно нічого не виходить. Поняв? Дуже дивно, дуже дивно було. Ми зараз тут, нам зараз ліворуч. Ага, ліворуч. Ех, боси, боси, знову боси. Ауч! Боже, перепрошую. А, щас помрем. Померли. Трошечки померли. Давай. Давай, собирай. Боже, невже? Невже? Так, це ми сюди пішли. Зараз тепер ліворуч знову. Боси становляться все трошки складнішими. Воно вроді, знаєш, виглядає не дуже складно, але потім ти такий починаєш битися і такий, господи, все-таки складновато. Зараз у нас буде спогад. Давай, давай. Ну, давай, давай.
Ah, that's the last board.
Остання дощечка і твій будиночок на дереві готовий, синку.
And your treehouse is done. What a great weekend we've had.
Як чудово, ми з тобою провели вихідні.
Just you and I.
Тато, 23 роки тому.
Да, твій тато тебе, значить, розвлікав. А ти своїх дітей не розвлікаєш. Це, знаєш, непорядок, непорядок. Наш головний герой щось він такий не дуже. Трошки попутав пріоритети. Так, тепер назад. І праворуч. І праворуч. І ось сюди. Угу. Так, праворуч.
Dusty, does free will exist?
Дасті, гадаєш, свобода волі існує?
Or are we just controlled by the mind?
Чи нас просто контролює розум?
Of course. I swing my sword when I want to, and I always want to swing my sword.
Звісно, існує. Я можу махати мечем, бо я так хочу. Я завжди бажаю махати мечем.
Do you feel compelled to do it?
Наче тебе примушують це робити?
Stop pushing my buttons, Piper.
Досить мене нервувати, Пайпер. Ага. Ага. Раз. Тепер. Два. Тепер. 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 Трис.
Yeah.
Ні.
Failing is a part of trying, Dusty. Give it another go.
Та зараз спробуємо, зараз спробуємо, не панікуй. Так. Так, і тепер три штуки таких, а такої штуки нема. А такої у нас тут не бачу я. Ладно. Ну, оця по любасу. Чи ні? А ну, давай отак. Ага. Ага. Угу. Отак. Тепер. Так. І ось так. Ух, загадочки під'їхали. Так, ми з тобою де були? Зараз нам наче. Наче ось сюди, праворуч. Я не впевнена, я трошки заблудилася. Уже й сфоткала, а все одно забуваюсь куди. Ні.
О, жесть, я все здоров'я просрала. Так, і тепер ліворуч ми з тобою подивимося якесь нові воспоминання. Ти чуєш, як хтось так курличе, так <laughs> це забавно. Так як якийсь звірок. Дуже прикольно. Так, тепер назад.
What if this, the mind and all, is just one big pre-programmed simulation that outside entities play with for their amusement, and everything we do here is defined from a narrow set of actions in a loop of senseless reincarnation?
Що? Як усе це? Розум і все інше просто одна велетенська симуляція, і якісь істоти зовні нами керують, і все, що ми тут робимо, визначається вузьким набором дій у циклі безглуздих перевтілень.
What are you talking about?
Про що ти взагалі говориш? Ця птичка умніша, чим ти, я тобі скажу. От що, от про що вона говорить. Давай ще похлібаємо. Опять музика. Ми минулу, я не знаю як. Он воно що, боже, півгода пройшло. Чи треба запоминати, де яка мелодія. Боже, це було дуже складно. Дуже складно. Я забулась, де ми з тобою є. Наче сюди? Я не впевнена. Ні, сюди. Ех. Давай. Фух, нарешті. Угу, тут три камішка треба запалити. Окей. Зрозуміло. Зрозуміло. Давай здоров'я пособираємо, того що у нас з тобою нема здоров'я. Ладно, пошли. О. Ой, ти мене вистрілила. Оце ми будемо довго тут.
Щас буде. Щас буде. Угу. І тепер сюди. Ага. Все, супер. О, фух. Оце було складно. Далі пішли. Пішли, пішли. У-у-у. Насичено, насичено. Ну-ка, давай слідкувати за часом. То у нас з тобою вже пройшло 350 років. Такс. Давай, майже все. Ух. Оце було, да. Оце було там складно. Ну нічого, побігли. Ми з усім справились. Це вже добре. Це вже добре. Але я тобі кажу, що чим далі, тим складніше. О, ні-ні, це бос, це бос. Ах ти ж собака така. Стой, спочатку ми тебе будемо бити. А. А. Просто треба оці добити, щоб вони нас не відволікали з тобою. І тоді ми зможемо з цим босом битися. Отак. Тепер оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. По моськам, по моськам, по моськам, по моськам. Боже. Ай, я не залізла. Блін, да я не можу залізти. Не могла залізти. Мені так неудобно, коли камера повернута. Скаже, ага, отмазуйся.
А! О, добили, невже? Боже, це було дуже складно і дуже довго. Хоча, насправді, не настільки довго прям. Ну, давай, давай, ми всіх побороли.
So, this must be the final trial.
Тож, це має бути останнє випробування. Ну, давай.
The shrine inscription reads, "In the shade of bewilderment, your thoughts will deceive, and the path to enlightenment can be hard to perceive."
Напис на святині. У розпачі думок нерідко можна загубитись, і до пізнання шлях, бува, нелегко роздивитись. Угу. Угу. Оу! Нічого собі. А, неочікувано. Оце вони прям подставили нас.
Phew.
Ух, а це був стрибок віри, еге ж?
<laughs> That was a leap of faith, huh?
Yeah, we must be close to the maze exit.
Так, мабуть, вихід з лабіринту вже близько. Так, я сподіваюсь, бо ми тут дуже довго з тобою. Мабуть, уже дві, чи скільки серій? Чи три? Дві. Угу. Угу.
I think we've reached the final room.
Схоже, ми дісталися до останньої кімнати.
Yeah, and there's an opinion that can't get through.
Точно, якесь судження, воно не може...
Hey, opinion, who are you?
Ей, судження, ти хто?
You are never too old to learn to play an instrument.
Ніколи не запізно навчитися грати на музичному інструменті.
Oh, that poor opinion shouldn't be stuck here.
Ох, бідолашне судження, треба йому допомогти.
Right, the whole validation instrument seems to be out of order.
Так, схоже, інструмент підтвердження зовсім не працює. Зірка використати.
So these turn. They seem to be misaligned.
Ага. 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 Угу. Угу. Може, ось так якось? Ага. Ага. Отак? Ага.
Ви мене тільки запутуєте. Я вам скажу. Ага. Отак. Так. Так. Ага. Ага. У, загадки, оце загадки.
That did the trick!
Це спрацювало! Да, ми півгода тут строїли.
The validation instrument turns on.
Інструмент підтвердження знову працює. Опять про бонжо буде.
Ooh, validation.
Ура, підтвердження!
I will serve the mind to the best of my abilities.
Я служитиму розуму так добре, як тільки зможу.
We did it!
У нас вийшло, поглянь на це.
<gasps> Look at it go!
Та дивимось.
That feeling.
Дивне відчуття. Ого, ось воно.
Whoa, here it comes. Oof.
Уф, ще один дороговказний камінь.
Another cardinal stone.
See? The stone was generated.
Бачиш, камінь справді з'явився.
Getting through the maze was an act of wisdom.
Пройти лабіринт було під силу тільки мудрим.
Yeah, it does seem that way.
Еге ж, схоже.
I guess you got that one thing right, Birdie.
Думаю, ти права, пташко.
You beat the maze using your smart.
У лабіринті перемагає кмітливість.
I did whack a bunch of stuff.
Я багацько всього розтрощив. Та ні, річ не тільки в тому, щоб
Nah, it wasn't just the whacking.
Yeah, you're right.
трощити.
I also rolled.
Так, твоя правда. Я ще перекачувався. Ну-ну. Відокремлений механізм підтвердження розуму. Пройдено лабіринт. Ачівка вискочила. Угу. Нам же повернуть потрібно, я так розумію, на компас. Ось сюди світиться. Я вже бачу, що світиться. Що ти починаєш? Давай, використовуй.
Okay, here we go again.
Добре, що ж до справи?
The Cardinal Stone of Wisdom.
Дороговказний камінь мудрості. Та ти що? А ну, що ж у нас?
And think about that garden in the summer.
І тільки уяви, як гарно влітку в тому саду.
Oh, we should get a swing set, too.
О, треба ще поставити цей басейн.
We haven't signed yet. The budget is going to be tight.
Ми ще не підписали договір.
The mortgage and that student loan.
Іпотека і це студентська віза.
We've already been over this, Angela.
Ми вже про це говорили, Анджела.
I can make it work.
Я все можу зробити, просто треба мислити
We just gotta think outside the box.
Yeah, I guess.
ширше. Так, а вже ж. Угу. Окей. Він вроді амбіційний, а вроді і трошки перегибав.
The moral compass is aligning itself.
Компас моралі виправляється. Я відчуваю вібрації
I feel the core reverberating. Knowledge speaks.
Що?
Wisdom listens.
Знання люблять мудрість.
Exactly! The core knows its wisdom, so maybe you should listen.
Саме так, осереддя містить мудрість. Може, варто послухати?
Knowledge speaks, Piper.
Знання розмовляють, Пайпер. А, окей. О.
Hey!
Аго, твердолобий та курча.
Go!
Я й досі тут, пам'ятаєш? Готові розважитись чи що?
Oh, just you wait.
Ох, начувайся, зараз розтрощу тебе своїм мечем.
My sword is gonna crack you up.
Ой, такий передбачуваний. Завжди робиш те, що від тебе чекають. Повертайся, коли будеш готовий до справжніх змін. Він мене теж вже роздражає.
Yeah.
Ах.
If we can just find one more cardinal stone, we can raise the compass high enough to get to the jester.
Якщо знайдемо ще один дороговказний камінь, то ми зможемо підняти компас достатньо високо, щоб до нього дістатися. Добре, я думаю, що ми будемо вже з тобою продовжувати в наступній серії. От, а на сьогодні досить. Ей, ми з тобою часом не знайомі?
Hey, don't we know you?
You are never too old to learn to play an instrument.
Ніколи не запізно навчитися грати на музичному інструменті. О, схоже, судження з лабіринту етики все знайшло своє місце в розумі.
The opinion from the ethics maze has already found its place in the mind.
Так воно знайшло. Добре. Дякую всім за увагу. Побачимося в наступному відео. Всім па-па!